Якщо сіяти жито, то лише під музику та в старовинних костюмах, розповідає Артур Жуковський. Це була його ідея зібрати у Мельниках тих, хто любить традиції.
Я дуже люблю, коли естетично, коли якось так цікаво, незвично. Тому була така умова, що всі були, значить, в якомусь гарному вбранні. От моє вбрання сьогодні таке.
Засівають прямісінько на мельниківських схилах біля долини півоній. Пані Ірина теж дотрималася дрес-коду та в черевичках на підборах.
Тому що цей урожай вже збирався в нашій Україні, яка переможе цю сатанінську орду, і щоб ми всі були здорові, щасливі.
За посівальниками слідують музики. Хочуть зігріти музикою, каже Олександр Шнайдер.
Бажаємо всім миру, любові і добра.
Далі учасники рушають до виноградника. Біля входу частують напоєм із його плодів.
Дуже, дуже смачне. Ми тут ніколи не були, перший раз ми на виноградниках. Нам дуже сподобалось, дуже.
Під звуки музику рвати виноград тут може будь-хто і будь-скільки. І все це безкоштовно, говорить Артур Жуковський.
Сказали, а давайте отак от подаруємо цей виноград людям. А подаруємо не просто так, да, щоб ніхто не бачив, а зробимо якийсь такий захід, де ми додатково ще якісь кошти зберемо для військових, якісь люди продадуть якісь свої всі натуральні продукти.
Знайомляться та починають рвати виноградні кетяги.
Кісточки нема. Солодкий, як мед.
Тетяна Гапоненко приїхала з Черкас. Говорить, дуже хотіла потрапити на виноградник і спеціально вдягла свою сімейну реліквію.
Тепер я ношу і воно мене захищає. Це життя. І його треба прожити, щоб щось запам'яталося. Бо коли деякі люди збираються умерти і в пекло, в рай, а я бажаю, щоб там на екскурсії їздити і всім розказувати, яка прекрасна в нас Україна.
Це виноград Станіслава Бондаренка, розповідає, тут 600 кущів.
Йому 4 роки, і вже він дав перший урожай. І ми от вирішили цей перший урожай подарувати людям.
Потому дегустація.
Дуже подобається.
Да, дуже молодці.
Зараз буду купляти.
Свою продукцію – мед, ласощі, сир, борошно та виноград на ярмарок привезли місцеві жителі. Свіжоспечений хліб взяв і організатор, каже, пік всю ніч.
Це такий хліб, який був 500 років назад, 700 років назад без змін.
Доки на вогнищі вариться куліш, люди фотографуються на раритетному тракторі. Пані Віра та Лаура костюми готували завчасно. Кажуть, не холодно.
Мене земля, Україна, вітер, сонце обогріває, і ми чекаємо перемоги. Дощ, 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 а ви подивіться, сонце світить.
Наступного року врожай чекатимуть більше, розповів Артур Жуковський. А посіяне жито жатимуть, як і 2 століття тому, серпом та з піснями. Тоді знову запросять усіх. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.